Бачити голова селищної ради Руслан Євгенійович і тренер наших зірочок, які сьогодні завітали, Георгій Давидович. Зараз він розповість і я з великим задоволенням надаю слово Георгію Давидовичу. Добрий ранок. 27 октября був чемпіонат Європи по хортиру. Ну і де наше возовняння виступали. Поэтому я хочу поздравити двох чоловік. Давайте начнем с Елизаветы Савицыной. Лизу немножко засудили, непривычное непривычно и третье место вручать. У вас делаємо ми. Теж мужка виступав два бої. Ну, второй бой засудили явно за второе место. Виділи, вчора велике спасибі. завдяки вам, звичайно, і нашим дітям. Це наші лазурна, мабуть, звучить далеко за його межами. Я вам особисто від себе, від цього нашого колективу, учнівського вчителів, велике вам спасибі. А зараз діти я надаю слово Руслану. Доброго Доброго ранку. Діля. Скромно поздравил наших детей. Это действительно знаменательное событие для нашего поселка, потому что действительно благодаря ему и благодаря вот этим вот детям, которые учатся рядом с вами, про лазурное знают не только там на картах, как курортный поселок, но и как спортивный населенный пункт. Да? Поэтому я со своей стороны хочу в этих детях же и в вас, да, может у кого-то будет желание идти заниматься, все-таки есть у нас замечательный пример, да, благодаря которым можно достигать больших целей. Я со своей стороны хочу э, финансово поддержать наших детей. У них, да, у каждого есть какие-то ну, там желания, может, я узнаю, Андрюха, что там есть, нет, купить. Да? вот. Да. Ну и для этого я думаю, мы сейчас их поздравим. И поэтому так держать вам большое спасибо. Я учень 4 класу, представляв нашу школу, це Єфремов Назар, класний керівник, це Лариса Миколаївна. І дитина зайняла друге місце у районному заключеному марафоні. Тому сьогодні е, нагороджується диплому Єфремов Назар. У марафоні, вибачайте, говорила чи всі, звучить над нашим рідним краєм безсмертне слово Кобзаря. Будь ласка, Назар. І ще одне сім'ї віддати. Ви продовжуйте робочу колінійку, а ми зможемо... Внушили...